Ми починаємо кулінарний челендж. І його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда? Тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного!
Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене? Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас! Далі додамо перець та сіль. Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо в олії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займемося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін. Додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо сумішю із яйця. Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Сендвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач. Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага, збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор, далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала?
Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у K F C. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Накриваємо курочкою, готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй. І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого сендвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий сендвіч ведмедик. Спробуємо його. Смакота! Але надто банально. Так, а що останнє? Ого! Це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Юху! Звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же. Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох, прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидуємо на сковорідку більше яєць. Нормально, давайте одразу десять штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі. Кладемо на тарілку і накриваємо пледом з омлету. А, у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою, нагадує квіточку. Спробуй, Тайлер. О, яка гидота! Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається, спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, щеня спить під пледом з омлету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив, перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, любий, я така щаслива. Мм, які шоколадки! Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом. Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Хм, чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого, ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик.
О, як же гарно виходить. Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Хм, мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками. Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово. А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Хм, ну а я засиплю орео у блендер.
Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. Е, е. А, а чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Ммм, дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic Waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно. Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. Хм, а вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Ммм, я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками.
Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак, гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ммм, ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Ммм, смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Так, прикольна дискотека.